Державна служба зайнятості працює за державною програмою «Є робота із населенням». Першою особою, яка отримала грант у нашій Ананьївській громаді, керівник фермерського господарства «УКРАГРО-ЛІДЕР», яке розташовано в селі Гандрабури, Барбінягра Олександр Миколайович.
У дві тисячі двадцять третьому році я в інтернет зайшов, побачив цю програму і подзвонив до Івана Івановича Непомнящого, і зро- розробили бізнес-план. Цей бізнес-план ми подали його, ми його захищали, почекали результат. Через деякий час нам зайшли гроші на розрахунковий рахунок. Ми купили за ці гроші добрива і систему для паралельного водіння на оприскувач. Це нам дуже допомогло. Ми по умовам цьому гранту працевлаштували двох осіб. Один з них зараз у нас ось тут працює, Сергій Вікторович. Е, В принципі, ми задоволені цією програмою. Наша держава допомагає нам, і не тільки нам, маленьким фермерам, і ФОПам, які теж можуть податися і отримати цей грант. Працюємо задля перемоги. Слава Україні!